В Росії заявили про масовану атаку дронів на Липецьку, Ростовську і Волгоградську області РФ. Російське Міноборони повідомило, що ППО нібито перехопила 33 безпілотники над трьома областями цієї ночі.
Непонятно. А, я понял. На. Я понял, что это.
Це кадри з Росії, де у місті Морозовськ Ростовської області безпілотник атакував військову авіабазу. На її території базується 559-й гвардійський бомбардувальний полк і дислокуються фронтові бомбардувальники Су-24, Су-24М та Су-34.
Сегодня ранним утром силы ПВО отразили массовую атаку беспилотников самолетного типа на территорию Ростовской области в районе Морозовска и Каменска. Большая часть беспилотников была уничтожена. Жертв нет.
Ось так губернатор області зазначив, що жертв немає, але й не вказав, що всі безпілотники були збиті, тобто прильоти таки є. Просто наразі не повідомляють про їх наслідки. Прес-служба Міністерства оборони РФ також підтвердила атаку БПЛА, звинувативши в ній, як завжди, Україну. Окрім Ростовської, безпілотники нібито знищували над територіями Липецької та Волгоградської областей. Зазначу, остання масована атака на Росію та тимчасово окуповані території була лише добу тому. Тоді вибухало і палало у Курську, Криму, Генічеську та Донецьку. В останньому цілили спочатку в нафтобазу, а згодом ще й у військову базу та цистерни з паливом.
Буденновский район, Алексеевка. Попадание в цистерны с горючим. Буквально вот 5 минут назад. Все полыхает, понимаю. Сколько же там можно нас уже колбасить, а? Хоть бы к нам сюда еще не приплыло это горючее. Тут буквально метров 800.